Тепер звернемось до того, як е, невідомі дрони або ж ракети обстрілюють територію Російської Федерації. Ну от, зокрема, Смоленськ, перші кадри, які сьогодні на ранок з'явились. Ну, ось так. Якісь невідомі літальні апарати літають, бачите, в Смоленську. Чому вони там літають? Зараз е, поясню з посиланням на пана Коваленка, керівника Це Пе Де. Значить, е, він прокоментував цю історію і щодо Смоленська, зокрема, приділив особливу увагу. Він каже про те, що в фокусі уваги повітряний, вибачте, авіаційний завод. На ньому, зокрема, виробляють літаки військового призначення, каже пан Коваленко. Нагадаємо, що це керівник Центру протидії дезінформації. Зазначається, що цей завод, друзі, тісно пов'язаний з іншими підприємствами російського оборонного комплексу, і він постачає компоненти і бере участь у кооперації для створення сучасних авіаційних систем. Класна ціль, звичайно, класна. І два регіони інших. Це, зокрема, Воронеж. От далі він. Можливо, нічого не видно, але чути буде дуже добре. От Воронеж, там саме нафтобаза. Мова йде про нафтобазу, яка була вражена, тому що кадри ось такі після цього з'являються і свідчать про те, що е, добряче прилетіла в нафтобазу, яка ось так от палає. Ну і Ростов, друзі, це вже на завершення, буквально так, в якості родзинки. Також характерні звуки для дронів, для безпілотників. Що атакували, незрозуміло, лише загальними фразами дописали, що інфраструктуру, яка допомагає росіянам проводити цю війну. Ось такою є оперативна інформація в частині того, як, хто і що, і де, і коли обстрілюють. Пане Бориславе, вам слово.
Ну, я можу сказати, що це нормальна метода. Треба знищувати всі об'єкти, які роблять ворога сильніше, і послабляти його. Більше того, в Смоленській області є ен пе зе в Ярцево, і туди теж сьогодні були прильоти. Тому атаки по ен пе зе тривають. А за останній місяць росіяни зменшили виробництво і переробку нафти на дев'ять відсотків. Це досягнення. Зрозумійте, майже десять відсотків пішло геть через те, що Україна знищує потужності і російські потужності. І я можу сказати, що це впливає на все, що відбувається в Росії, тому що нафта – це паливо, а паливо – це кров для техніки на полі бою. Те, що відбувається, це якраз системна метода по знищенню переваги ворога на землі через нанесення ударів повітряними через повітряні атаки.
Все працює. Так треба і далі. Єдине, що таких атак повинно стати значно більше. Як це зробити? Треба масштабувати виробництво української зброї, українських дронів. До речі, останні новини пояснили, що українські дрони – це не зовсім українські дрони. З'ясувалося, що американці вклали півтора мільярди в ці гроші. І в, десь в пропорції сорок відсотків вклала Україна, наша влада, а шістдесят відсотків вклала, вклали американці. Так от, якщо американці не вклали, нічого б не вийшло. Це говорить ще раз, що самостійно українська влада нічого не може зробити ані грошима, ані керуванням. Ну, от така у нас влада, що робити. Тому дякуємо ще раз американцям за те, що вони допомогли і те, що ми зараз маємо. Хоча найближчі новини зі Сполучених Штатів не найкращі. Ну, наприклад, один з перших указів, який підписав Трамп, він припиняє на дев'яносто діб фінансування всіх країн за кордоном Сполучених Штатів. І Україна підпадає сюди теж. Але про це, пане Бібік, ми поговоримо трохи пізніше, коли будемо обговорювати перші укази і рішення після інаугурації.
Безперечно, під це є не те, що там окремий блок, але низка указів, вона є доволі резонансна. І, друзі, це те, що було анонсовано, те, про що, можливо, не всім було відомо, але те, що точно вплине на Україну, як сказав пан Борислав, однозначно. Давайте почнемо от що. Два запитання, пане Бориславе. Перше, звичайно, стосується ваших особистих вражень від е, інаугурації.
Давай.
А чому а, в рамках промови не було згадано Україну? Можливо, і він і не мав згадувати Україну, не знаю, він сказав загально про війну. І друге, яке стосується вже конкретних слів, тому що в овальному кабінеті журналісти в нього про це запитували. І от є декілька заяв. Якщо дозволите, я просто процитую для нашого глядача, це важливо. Трамп налаштований як можна швидше завершити війну в Україні, і для цього він збирається поговорити з Путіним. Точні терміни завершення війни він назве вже після розмови з ним, повідомляється. Про це він заявив в перший день свого перебування а, в якості президента. Зустріч з Путіним буде організована в найближчий час. Для Путіна було б добре піти на угоду по Україні з метою завершення війни. За словами Трампа, якщо Путін відмовиться від такої угоди, він зруйнує Росію, і у Російській Федерації будуть великі неприємності, каже Трамп. Далі, санкції проти Росії збережуться до завершення війни. Трамп вважає, що Зеленський налаштований на угоду по завершенню війни. Трамп знову повторив, що війна між Україною і Росією не повинна була початися і не почалась би, якщо б він був президентом, і заявив, що е, буде її завершувати в найближчий час. Ось такими є головні меседжі щодо України. Що ви думаєте, пане Бориславе?
Ну, давайте почнемо з того, що мене вразило, що не вразило з інавгурації. Ну, по-перше, вперше були представники закордонних інших країн, керівники інших країн, був президент Аргентини Мілей, був президент Еквадора Даніель Нобоа, прем'єрка Італії Мелоні. Колишні, теж, колишні були теж, мене не дивує, до речі, це був і Джонсон, який показує, що він близький до Трампа і може комунікувати з ним, це і колишні президенти Клінтон і Буш, це зрозуміло. Величезна зацікавленість була в тому, що були представлені так звані цифрові гіганти. Були представники Amazon, Apple, Facebook, Tesla, ну це зрозуміло взагалі. Були представники фактично цифрових гігантів, які показали своєю присутністю, що підтримку президента Сполучених Штатів від них буде. А заява Трампа про те, що американський прапор буде стояти на Марсі, викликала у Ілона Маска неймовірну реакцію. Камера показала в цей момент. Я думав, що він вискочить зі своїх штанців. Ні, не вискочив. Коли ми кажемо, що він не згадав ніякі країни, згадав. Він згадав, що саме завдяки йому звільнили заручників в Ізраїлі, і він сказав про це. Він сказав про те, що Панамський канал, він знову повернувся до нього, а пропускає китайські кораблі, і він, він керується Китаєм, і він поверне контроль за Панамським каналом. Це він сказав. Гренландію не згадав, але згадав її пізніше, коли підписував накази, і тоді відповідав журналістам. Але я хочу звернути увагу, Зеленський не був присутній на інавгурації. І з одного боку це погано для України, тому що це показує реальне ставлення з будь-які заяви Зеленського, що все супер. А зараз, до речі, будуть казати, говорячи голови Банкова, так нікого не запросили. Ну так, Мілей не президент Аргентини більше, так? А Нобоа більше не президент Еквадору, а пані Мелоні більше не прем'єрка Італії, до речі, це є вища посадова особа в Італії. Тому ні, Зеленського не запросили, незважаючи на те, що він, ну, теж, мабуть, випригував зі штанців і на всіх інтерв'ю говорив, якщо мене запросять, я приїду. Не запросили. Це показує ставлення до Зеленського. До речі, лідера Китаю запросили, але він не, не приїхав, а Зеленського не запросили. Це показує не тільки тому, що він, що він з Сі Цзіньпінем в різних вагових категоріях. Ні-ні-ні. Це говорить про те, що ставлення Трампа, про яке багато хто говорив, до Зеленського, негативне і залишається. Не хотів він його бачити на своїй інавгурації.
Для нас це погано, тому що Зелен... Трамп ставиться до людей і може, ну, скажімо так, екстраполювати своє ставлення і до країни. А він справді не любить Зеленського, він вважає, що Зеленський, Лещенко і Ситнік – це ті люди, які вкрали в нього другий термін і разом з Байденом. І те, що він мстливий, говорить все його оточення, те, що він все пам'ятає, говорить все його оточення. І це, ще раз, для нас не найкращий момент. Ну, Зеленський вже хотів, дуже хотів вистроїтися до тої черги, яка зараз стоїть до дупи Трампа. Я не перебільшую, бо зараз буде черга з тих, хто готовий цілувати дупу Трампа. Але його навіть ту чергу не пустили. Тому треба зробити висновки, і те, що ані Єрмак, ані Зеленський не можуть комунікувати з Трампом, ще доводять ще раз. Їм треба негайно шукати людей, які можуть комунікувати. Такі люди, до речі, в Україні є, і вони, так, вони не входять в команду Зеленського, вони не входять в його найближче оточення, але ці люди є. Хай працює над цим питанням. Це треба не Зеленському, це треба Україні.